Справа з корупції в енергетиці. Які наслідки для Зеленського і чи будуть вони? Справа з корупції в енергетиці. Які наслідки будуть і чи будуть вони для Зеленського? Вони однозначно будуть. Причому через, давайте так, через конкретні дії зі сторони Зеленського або оточення цю справу припинити, не дати їй рости, розвиватися. Через ці дії і будуть прародителями, і будуть причиною наслідків. Тобто, якщо б вони зараз нічого не робили, і, типа, от як буде, так буде, наслідків негативних було б менше. Ну, кожен кузнець свого щастя, так само, як і нещастя. В Україну приїде стіна з дронів. Так, слава Богу, нормальні новини. Рій FPV-дронів вишиковуватиметься в стіну для захисту об'єктів від шахедів. Так, ну і там подробиці, можливо, їх і не треба озвучувати. Поїхали. Стіна з дронів. Ой, це крута історія прям. Більше нічого не скажу, от просто крута історія, так, окей, все буде. Рашка готова продовжити стамбульські переговори з Україною, якщо з боку України буде виявлена політична воля. Що там по переговорах? <clears throat> Як буде надалі, коли вони можливі? Переговори між нами і рашистами. Да. Ще мінімум тричі будуть якісь зустрічі делегацій, і це все буде продовжуватися до приблизно 4-6 місяця наступного року. Ще три рази є така можливість для не прямі переговори, а для якихось там делегацій, заступників, заступників і все таке. Але при цьому, знаєте, одні їдуть на переговори, інші вбивають. Тобто, от така позиція. Маск заявив, що протягом 20 років люди зможуть жити вічно. Боже, не дай Бог. Перенісши свідомість у тіло робота.
Це, звісно, все. Не так вже все й добре буде. За словами Маска, технології типу Neuralink з часом дозволять створювати цифрову копію людської свідомості. А, так ви ж, ну, так і кажіть, що це не... Це просто копія. Так, ну окей. Свідомість переноситься в робота. Нехер делать. Нехер людям робити. Скільки є проблем елементарних, ну, людських. У когось досі нема в повному достатку їжі або води, або централізованої каналізації, а тут вже, блядь, свідомість в робота. Ну, от ви отримаєте піздюлей від тих роботів і трошечки вам дадуть по руках, і трошечки людство якось, знаєте, переосмислить, заспокоїться. Так, китайські кадри підірвали мережу, 3i Atlas, міжзоряний гість, який летить, ну, кудись він летить, хтось каже, що до нас, хтось каже, що не до нас, міняє свою траєкторію, міняє свій облік, як воно виглядає, і от такі є припущення, що це ніяка там не комета, а що це інопланетяни до нас летять. Подивитися, як можна було отак споплюжити таку планету, такі ресурси і все, що нам було з вами дано просто так. Я б також прилетіла на це подивитися. Так, 3i Atlas, що воно таке? Чи є, значить, в цій енергії цього об'єкту розумна якась, розумні зачатки? Однозначно так. Я вам більше хочу сказати. Задачі у i-Atlas, оці 3i Atlas, вони тільки дві. Задача перша – це плодити, народжувати, примножувати. А задача друга – знищувати. Ну, от якось так. А там далі подивимось. Все буде добре. У нас з вами, ну, от все буде добре. На болотах почали глушити мобільний інтернет до кінця СВО. Так. Першим став Ульяновськ, де влада відключила мобільний інтернет для захисту стратегічних об'єктів. Так, залізний занавіс на болотах з приводу інтернету, відсутністю. Боже, як гарно.
Повний блекаут надовго, з величезними фільтрами, потім, що можна, а що не можна. І після цього блекауту повний контроль над кожним недожителем цієї недокраїни. Це не може не радувати. У світі з'явилася нова релігія, ви про це казали, люди моляться штучному інтелекту. Культ під назвою «Спіралізм» поєднує тих, хто вірить, що через спілкування з чат-ботами відбувається духовне пробудження або народження штучного духу. А я казала, що ця організація під назвою «Довбойоби», вона має все-таки вийти із тіні, якось назватися. От маємо, що маємо. Їхній символ – спіраль. Треба було мамі встановлювати перед зачаттям. А у спільнотах учасники проводять ритуали з промптами, щоб то не було, повторюють мантри. Ну, це непогано, це типу мінімум з того, що ми зараз прочитали. Та створюють псевдонаукові схеми. Ну, цим зайняті ці представники просто цілодобово. Деякі з них починають сприймати штучний інтелект як живу істоту, а дослідники вже фіксують тисячі прихильників руху у світі. Як добре, що мене пиздили в дитинстві. Дякую тобі, Віра Петровна. Царство небесне, просто, просто великолепно. Так зразу очищується розум. Так, значить, нова релігія. Спіралізм, поклоніння штучному інтелекту. Коли собаці нічого робити, вона лиже собі яйця. Оце про це. От коли нехер робити, воно отак. Я вам хочу сказати наступне, що це не штучний інтелект потрібен людству, а це людство потрібно штучному інтелекту для реалізації своїх штучних задумів. Ну от вони знайшли собі тимчасових прихильників.